Вітаю, друзі! Я Вікторія. В сьогоднішньому відео я хочу показати, як я доглядаю за своєю альпійською гіркою в залежності від зміни квітування своїх рослин. Хто спостерігає за моїм каналом, той бачив, як квітувала моя альпійська гірка у квітні-травні місяці. Тут квітувала обрієта, флокс шилоподібний. А зараз квітує лаванда і квітують очітки. Це очіток лідійський. Далі своє квітування почнуть великі очітки і почне чабрець. Чабрець зараз виглядає ось так. Це великі такі зелені кущі, які готуються до квітування. Після того, як оцвіла обрієта і флокс шилоподібний, я їх зістригла, показувала вам стрижку цих рослин. Зараз вони починають зеленіти. У нас тиждень йдуть дощі, що дуже добре для моїх рослин. Вони почали вегетувати, ті, що були підстрижені. Ось так виглядає після стрижки флокс шилоподібний, навіть вже повикидав десь трішечки вже бутончиків, тому що всередині літа він знову буде квітувати. Але дощі дають нам не тільки зростання наших рослин, але й зростання бур'яну. В мене на доріжки навколо альпійської гірки повилазили не тільки бур'яни, а й сіянці різних рослин із альпійської гірки, із сусідніх квітників. Це вербена бонарська, вона так гарно себе тут почуває, але зараз я займуся чисткою ось цієї доріжки і очітки приберу усе. І за альпійською гіркою треба гарно доглядати, добре нормувати свої рослини, тому що на альпійській гірці ми висаджуємо рослини, багато ґрунтопокривних рослин, які розсіваються, по-перше, а по-друге, починають заповнювати увесь простір і навіть вже вилазити за його межі. Тому нормувати, видаляти, не жаліючи, тому що якщо я зараз не вичищу цю доріжку, то до кінця літа всі ці рослини заповнять, позаплітають усе каміння і доріжку я потім не знайду. Усі рослинки невеликі, оці сіянці, які я зможу відсадити, я відсаджую на окрему грядку для дорощування, а все, що не зможу, то вже буду видаляти. Тому що тут, <clears throat> ну, по-перше, усі рослинки, які в мене на тканині повилазили, або тут у камінчиках, якщо не зможу їх дістати, то все просто вичищу, видалю, Рослини, які повилазили за межі альпійської гірки. Тут у мене чабрець вже пішов сюди вкорінюватися. Все це треба видалити, тому що, я ж кажу, що доріжки не буде, а буде тут такий килим із різних рослин. Також треба нормувати рослини, які знаходяться поряд з тими, які ми пообстригали. Ми забрали від них простір, коли обрізали оці кущі, і інші рослини, які ми не чіпали, не стригли, вони намагаються зразу ж заповнити цей простір. Тому треба оце все нормувати, звільнити місце для того, щоб цей кущик також зайняв своє місце. Тут дивіться, лаванда, її повністю вже обплів чебрець. Ну, зараз можна його не чіпати, тому що лаванда, вона превалює у цій конкуренції. Але коли я буду стригти лаванду, то і вистрижу чабрець навколо неї, тому що кущик лаванди буде невеликий і чабрець полізе в неї. Також саме час зараз можна заготовляти квіти лаванди. Бачите, бджілки як працюють, комусь повезло мати пасіку біля мене, тому що лаванди в мене багато. Значить, в мене є відео, коли збирати квіти лаванди на чай, на саше, на букети. Але альпійську гірку, ці кущі я не чіпаю, вони в мене знаходяться на передньому дворі. Я збираю усе, що я перелічила, із кущів, які в мене ростуть в інших частинах ділянки. Там я вже зрізаю і на чай, і на саше, і на букети. Ця лаванда в мене просто для краси, її я буду зрізати у першій половині липня, коли вона відквітне, для формування куща і для стимуляції її повторного квітування. На це відео, коли збирати квіти, залишу силочку у описі. На доріжках оцей чабрець зараз я видаляти не буду, я дочекаюся, доки він почне квітувати, і потім його зріжу добренно на чай і засушу його як лікарську рослину, тому що чабрець має властивості такі антисептичні, він заспокоює нервову систему, його можна додавати в чай як У чаєвій суміші я не люблю чистий чебрець чай, а у сумішах він дуже класно імпонує. Також він має властивості гасити кокові інфекції і грибкові інфекції. Його можна висушити, потім полоскати горло, якщо не дай Бог що, або обробляти якісь такі рани. А ось такі невеличкі сіянці чебрецю я поприбираю і буду намагатися його пересаджувати для дорощування, тому що в мене є клієнти, які купують з задоволенням в мене рослини. Свій вайбер залишу у коментарі. Якщо вас зацікавлять мої рослинки, будь ласка, пишіть. Їх небагато, але якусь кількість маю. Ось, наприклад, такий кущик також вже потребує пересадки, бо він тут лишній. Також сіянці лаванди ніяк не розсаджу із-за дощів. Сьогодні мій план роботи вичистити ось цю доріжку. Ну і поприбирати тут невелику кількість бур'янчику на альпійській гірці. Очіток лідійський також тут піде в мене на дорощування. Тут обрієта, також буду намагатися її пересадити, лаванду також буду спасати і пересаджу. І вербену бонарську пересаджую по своїй ділянці, дуже чудова рослина, про неї зніму окреме відео. А зараз покажу, як виглядає доросла рослина. Ось вона як виглядає. Це та рослина не сіянця цього року, а рослина, яка перезимувала у мене. І вона починає вже, починає квітувати, виглядає дуже класно, дуже природньо вона виглядає на клумбі. І ще на квітниках, де росте вербена бонарська, буде дуже багато її сіянців. Ось вони, бачите? Оце все мені сьогодні треба пересадити. План робіт на сьогодні мною намічений. Починаю працювати. Вам бажаю вдалого, гарного, плідного, тихого дня, гарного настрою. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До скорих зустрічей. Па-па!